Привіт, привіт. Пігнали до Шрама. Нарешті цей ліфт працює. І ми можемо натицятись червоними кнопочками. Чого не зелена, чого червона? Цікаво. Червона зазвичай кнопка стопа, а не хода. У. Червоний килим. Блін, у мене майже такий самий був вдома. В дитинстві. Хто тут? Моє. А тут що? О, тут теж моє. Як я добре зайшов. А тут що? Та ти що? Песня. Що мутим? Що за показники зчитуємо? Тут треба не зчитувати, тут треба перемикати. Зчитувати тут. Що ти клацаєш? Корольов. Неочікуване. Веніамін. Скорочено Венік. Ну, тут я вірю, так, він тут щось зчитує. Або дивиться, як на нові ворота. У, далеко гляжу. Ладно, фіг з тобою. Вчений. Розум.
Скажи, ми будемо тут окопуватися чи ні?
А що як у Фауста його нема? Що як...
Ти взагалі мене слухаєш?
Якщо чесно, не дуже. Скоро все зміниться. Хоч окопуйся, хоч ні. Розумієш? Ще зрозумієш.
О. Що, вас помітили? Ні? Да, походу нас помітили.
Скіфе, нарешті. Ну, ти знайшов?
Що?
Знайшов? Ну, припустимо. Що це таке?
Це ключ до чогось дуже, дуже важливого, до того, що змінить усіх нас. Завдяки мені, завдяки нам.
Угу.
Йдемо. Настав час див.
Яких ще бляха див?
Страшних, дивовижних, але головне – справжніх. <laughs> Інших у зоні не буває.
Добре. А що я маю робити?
Приклади ключ до того пульта і затримай дихання. Не тягни, прикладай ключ.
Да ти заїбав, прикладу, коли захочу. Що тут? У, темно. Ладно, ладно, не буду тягнути з цим. Що, тут? Притягати? Ні, не тут. Блін, ніколи не дивлюсь на компас. Ля, яка штучка.
Здрастуй, Скіфе. Я бачу, у тебе багато питань. Можеш їх поставити, а тоді вирішимо, що з тобою робити.
Шо?
Звідки ви мене знаєте?
Ми знаємо про все, що відбувається в зоні, але не на все здатні повпливати. Після спроби вчених з Ендічазу повторити карибський експеримент, частина аномальної енергії вирвалася на велику землю. Це зачепило багатьох, але тільки ти вирішив докопатися до істини.
Хто ви? Чи що ви?
Ми С-свідомість. У минулому семеро вчених, сім окремих особистостей, а зараз єдиний розум. Після об'єднання наших свідомостей ми змогли напряму взаємодіяти з ноосферою. Я представник С-свідомості.
Ви вижили. Значить, ноосфера – це продовження життя.
Ноосфера не просто інформаційне поле Землі. Завдяки зоні розумні істоти мають можливість жити вічно у вигляді тонкої матерії, чистого розуму, вільного від фізичних недоліків і обмежень. Але якщо хтось наважиться взяти під контроль аномальну енергію, це призведе до знищення тонкої матерії.
У зоні всі впевнені, що вас убив стрілець. Як тоді ви вижили?
Коли стрілець дістався до лабораторії X7 з наміром розстріляти наші капсули, ми були певні, що загинемо.
Виявилося, що після того, як ми померли на фізичному рівні, наше існування продовжилось у просторі ноосфери. Навіть якби стрілець змінив наміри, то спроба розбудити будь-кого з нас ні до чого не призвели б. Злиття свідомостей є незворотним.
Чого ви хочете?
Після нерозумного втручання вчених НДІЧАЗу структуру ноосфери було порушено, а індивідуальні образи тонкої матерії ізольовано одне від одного. Сяйво відновить право на безсмертя всіх розумних істот зони, а надалі і всього людства. Із цього моменту вільні свідомості зможуть контактувати одна з одною, без перешкод обмінюватися знаннями і досвідом. Настане нова епоха.
Так от що насправді значить світла зона. Я відчував, я вірив. Шукайте і знайдете.
Сяйво дасть змогу забрати все темне, що стримує нас, що заважає почути одне одного, дасть вічне життя без болю, без жалю, без страждань.
Як? Як же нам наблизити цю епоху?
Шраме, варта на порозі. Вони пробують пробитися. Це питання часу.
Ну, а як же? Блять, позбудьтеся їх швидко!
Ти ж пам'ятаєш, що ти мені не начальник.
Ми працюємо разом! Кінець! Скіфе, мені потрібно, щоб ти допоміг їм відволікти варту, поки я виводжу професора. Зустрінемося зовні. Я не можу вивести професора, поки ти тут стовбичиш. Треба відволікти варту.
А цю штучку я можу забрати, ні? Якби. Ну, ладно. А що за точка? Дві точки якісь. Відбити напад варти на північно-східному КПП. Напад варти на північно-східному КПП. Угу. Відбити два напади варти. Добре. Що, вони вже тут? Я!
Ой. Блін, всі такі бронючі стали одразу. Да не треба нічого шукати. Воно тебе знайде. Все вас знайде. А ну, є хто? Ні, походу нема. Так, а знизу вверх тепер, значить, зелененьке, да? Дивна фігня. Червоний вниз, зелений нагору. Ну, нехай, у них були тільки панелі з червоною і зеленою кнопками. Такі заготовочки.
Скіфе, біля залізничного тунелю теж варта. Ти знаєш, що робити.
Съебывать нахуй. Ну ладно. Може і ні. Що тут? Містер Леві. Знову відсилки. Воу. Щось валять дуже боляче. Та й самі бронючі такі засранці. Мабуть, треба бути більш серйознішим. Все ж таки. Життя на кону. Так, добре. Дубль 2. Так. Забігли. Next.
Ворога не виявлено.
То воно ж добре. Воно ж взагалі балдежно. Блін, розігнали всіх. Ну що ви за люди такі, ну? Опа. А, нормально. Так. Оп, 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 оп. Щось медоєдити стає складніше і складніше.
То що, Ріхтер, ти де? Ля, де всі? Я що, один тут? Та ладно. Так ми не домовлялися. А, он хтось є ще. Ля ви бронючі, я фігею, це скільки на вас гранат треба? Ну-ну. Він що взагалі по вам не потрапляв. Ти що, взагалі в них не потрапляєш? Не потрапляєш? Не попадаєш. Тікає. Скорость охуєваюча. Ля, втікли. О. Пропустили когось. От засранці, а? Що? Мені всіх вбивати, чи що? Ой, це що, граната? Та ладно. Що ж так жорстко? А вони що, просто... Вони заложники, чи що? Хулі вони стали, бля? Ні, мене ці скройови вже заїбали. Щось вони взагалі ніхуя не роблять. Вони, блядь, звикли, що я все роблю. І сидять собі спокійно. Стоять, блядь, точніше, поки мене тут глушать. Хулі ви там стоїте, блядь? Пиздець який. <gasps> Да, от тепер в укриття пиздуєте. Ага. Піздозаври. Та господи, насрав, хоч щось зробіть. У-у-у.
Ні, пігнав я звідси нафіг. Фіга собі вони мене нашпіговують маслинами. Фарширують по повній програмі, блін. Та не треба. Блядь, ти що серйозно кинув її? Ти знущаєшся, ти знаєш, скільки вони коштують? Ой! Ніхера собі. Оце він шустрий у цьому екзокостюмі. А! Ля, давлять? Фіга собі. Крик болю. Це у мене крик болю. Офігеть. То що, мені треба кудись просто бігти, чи що? Типу, це спеціально вони давлять так, щоб не дати мені полутати, чи що? Ну-ну. Та не потрібна твоя граната нікому. Блін, скільки раз повторювати, я не розумію.
Усе, Скіфе. Озерський у безпеці. Вали звідти. Чекатиму за координатами.
Да стривай, мені полутати треба. Як нерідний, їй богу. Ну, що тут? Мухаммед. Серйозно. Це містер чи майор Мухаммед? Стривайте, ви що, знущаєтесь? Блять. Ну все добре, з'єбаємося нахуй. Ой, то що ти, де ти? Ти ж заїбеш. Ну. Що стоїш, більма залупаєш? Недаром, мабуть, повилазило тобі.
І не лишилось жодного. Бездоганна робота, друже мій, блискуча.
Угу.
Але знаєш, що важливіше? Весь цей час я був правий. Як тобі диво?
Ніхуя собі.
Так вражає, але повірити у це важко.
Це тому, що нас грубо перервали. Будь-яка віра починається із сумніву, але завжди закінчується знанням.
Нічого. Ми знайдемо інший спосіб зв'язатися з представником. Для цього нам треба буде знайти центр мережі X, де з'єднуються всі візіографи. Але от де цей центр і як туди потрапити? Схоже, настав час полювання на легенди, Скіфе. Нам потрібен стрілець. Якщо хтось і знає, де цей центр, то лише він.
Ля ти хитрий.
Що ти чув про стрільця?
Усе, що є в зоні, йому вдалося те, що нікому раніше не вдавалося. Він дістався до секретів Прип'яті, до самого центра зони.
Вау.
Я шукаю його скільки себе пам'ятаю, поки не дуже вдало. Але, на щастя, у своїй подорожі він був не сам. З ним були Клик, Привид і такий собі доктор. І всі, крім доктора, або зникли, або загинули.
Угу.
І що конкретно ти робитимеш далі?
Краще спитай, що робитимеш ти. Щоби вийти на стрільця, нам доведеться знайти доктора. Це єдиний член групи, про місце перебування якого мені хоч щось відомо. Він уже й сам став легендою. З'являється нізвідки, лікує кожного, кого зустріне, навіть мутантів, і зникає в нікуди.
Ясно. Де його шукати?
Ніде.
Гадки не маю, але частіше за все його бачили в рудому лісі. Тож послухай місцеві байки. У них завжди більше правди, ніж здається на перший погляд. Ну, або, принаймні, відпочинеш трохи. <laughs> Щось підказує мені, що тобі це не завадить. Так?
Да, від того піздіця, що ти тут влаштував. Ну і я допоміг. Добре. Не будем такими скромнягами. Я добряче допоміг. Та ладно. І хто це? Та ви знущаєтесь! Та не треба, ну блін. То пісець з вами. Що ж ви такі наполегливі?
Бля, це що, камуфляж працює? А, це ти у нас.
Сталкере, це аспірант Щерба. Поки професор продовжував пити, як не в себе, я дослідив документи, які ти приніс з X5. І знаєш що? Добре, що я з Малахіту пішов. Здається, я знайшов те, що вони всі прогавили. І навіть сам Двупалов не помітив. Але це в теорії. Потрібно перевірити на практиці. А для цього мені вкрай потрібні нашийники. Допоможеш їх зібрати?
Та ти знущаєшся. Ну, добре.
Добре, кажи, де шукати.
Я засік сигнали нашийників, але вони приблизні. Відправлю тобі координати, а ти на місці розберешся. Тільки принось одразу весь набір. Не відволікай мене від роботи окремими зразками.
Да-да-да.
Ті учені цирк на дроті.
Без образ, сталкере, але чужим ми не раді.
А ви хто?
Тобі чогось треба?
Ну, поторгувати. А, нашийник нашийник.
Ви, здається, знайшли нашийник? Він мені потрібен.
А ти був правий, Мамаю, у тваринки є хазяїн. Але якийсь він з виду нормальний.
Ага. Слухай, сталкере, у мене та моїх людей контракт на вбивство мутанта. Замовлення від Малахіту.
Малахіта нема.
Ми свою роботу виконали. Нашийник – це доказ. Без нього ми не отримаємо гроші. Якщо, звісно, ти не захочеш заплатити більше. Я конфліктів не люблю, як і довгих прогулянок до неприступних жінок.
1500. Пф, тримай.
Куплю. Хоча міг би вирішити інакше.
Зате тихо і мирно.
Ну да.
Я за роки в зоні навчився таке цінувати.
Цінуй. Добре, що ти це цінуєш. Так. То що за тваринка то була?
Мирно, поки дорожнюк не дізнав.
Ось ця? О, боги, що тут відбувається? Бля, звучить так собі. А, цей дух. Дух залупи. Господи, насрав. Та блін. Щось мені взагалі не хочеться. Але добре. Розберемося з ним. Оу. Це все.
Так, не треба в мене швирятись речами. Ану, тільки спробуй. Ну добре, гранати мені ще згодяться. Пішли в рукопашку. Я хламу тут жопа й жив. О! Він і помер. Норм. Угу. О. А хто там таке? І взагалі у мене є місце? О, у мене є місце. Хлопці, хто з ким? А, то зомбі? Уф. А то воно вам треба було кидати ці гранати. О, норм. Це мій лут. Ну, вони, правда, не дуже виглядають так, ніби воно їм треба.
Як я ненавиджу цю зону.
О, розкажи мені. Фух. О, нарешті ми повернулись до ростка. Давайте не будемо затягувати з цим. Я думаю, інший контент вже <laughs> буде достатній для того, щоб починати відос з нього, а не закінчувати ним. Тому всім, хто додивився до цього моменту, я вам дякую. Ви мої герої або мої героїні. Гарного вечора.